Китайський зарядний пристрій для акумуляторів різного типу. Автомобільних, AGM, мото і навіть є режим відновлення акумуляторів десульфації, там якось називається. Це у нас фірма Foxsur, в принципі, зараз досить популярна. Ось така тут позаду етикетка. Де тут 12 вольт 6 ампер максимум. Ну, тут різні специфікації. Дешева китайська зарядка, але в принципі непогано все працює. Ось тут такі ось крабики, досить якісні в комплекті. Плюс-мінус, ну і вилка в мережу. Так, що він підтримує? Підтримує зарядку звичайних автомобільних акумуляторів, AGM-овських або гелевих, мотоциклетних акумуляторів. Ну, там просто ток зарядки менший, там до 2 А, здається. І відновлення, тобто імпульсивне відновлення акумуляторів, які глибоко розряджені. Або ще називається десульфація, щось там, щось типу того. Так, до речі, це імпульсний зарядний пристрій. Тут, можливо, десь написано. Ні, не бачу. Ось. Є у мене два ось таких ось піддослідних. Один автомобільний акумулятор звичайний, 12-вольтовий, і один з електроскутера. Тут він начебто гелевий. Так, будемо пробувати. Отже, беремо наш зарядний пристрій, він працює навіть без мережі, можна протестувати акумулятор. Тобто ми ось ці крабики під'єднуємо згідно полярності, тобто червоний до плюса і чорний до мінуса. І дивимось. Так, це він напругу показує, яка зараз на клемах. Це ступінь зарядженості, тобто приблизно 20%, але ті відсотки це таке плаваючий показник, він неточний, так би мовити.
Тепер вмикаємо вилку в розетку і дивимось. В принципі, повинна початись заряджання акумулятора. Але ось бачите, він пише full, тобто full це означає, що акумулятор повністю заряджений. Хоча 7,3 це мало. Ось ця кнопочка це для перемикання режимів ось цих. Натискаємо на AGM, також нічого це не нам дало. Мото також нічого. Ну і будемо пробувати оцей Repair, відновлення акумуляторної батареї. Ось цей режим відновлення, як написано в інструкції, повинен відбуватись приблизно 16 годин. Але з нашим ось цим графіком відключень постійно 2 через 2, у кращому випадку, то таке. І що тут такий мінус, як для мене, що коли ось, наприклад, зробимо вигляд, що вимкнули електричество, витягнув вилку з розетки, потім увімкнули, і він не запам'ятовує режим останній, який був. Тобто він буде просто автоматично на першому режимі заряджання акумуляторної батареї. А ось тут, бачите, щось відбувається з цим акумулятором не те, то нам необхідно саме відновлення. Давайте ще заміряємо, що покаже вольтметр зараз на клемах. Під'єднав вольтметр і, як бачите, ну він, мабуть, не може так швидко показувати значення. Я так розумію, ось цей режим відновлення — це імпульсна подача напруги, тобто то 15, то не подає взагалі. Ну, вольтметр не встигає за цим ділом. Давайте перемкнемо на звичайний режим. Ось він. То намагається заряджати, то пише, що full, ну якось тут. Бачите, всі відмітки full — це коли повністю заряджений акумулятор. Charge — це коли він намагається його заряджати або заряджає. В нашому випадку, бачите, щось незрозуміле відбувається. Ну і на вольтметрі, в принципі, те саме. Аналогічно спробуємо з цим акумулятором. Ось такий він. На 20 амперів 12 вольт. Тут вже щось взагалі неймовірне відбувається, ще вольтметр глюче. А тут під час зарядки, дивіться, що він показує. 12,1 це напруга акумулятора, яка зараз на клемах під час заряджання. Потім ось це 5,8 це струм, який зараз надходить на акумулятор. І 0,1 це начебто якби проценти зарядженості цього акумулятора.
А вольтметр казиться. Давайте витягнемо один щуп. Дивимось. Це, мабуть, вольтметр щось заглючило. Ось так вже більш правдоподобно. То 13,6, тут 12,8, а тут 12 показує. Цей зарядний пристрій зараз коштує досить небагато, там щось приблизно 500 гривень. Але, в принципі, його ефективність непогана. Я ним заряджав акумулятор, який використовується з безперебійником. Ну так, як аварійний варіант, але використовується звичайний ось такий ось автомобільний пусковий. І він, в принципі, заряджає непогано, також отак напруга йде, струм, точніше, 5,8. Заряджає акумулятор нормально, потім він вимикається. Ось цей струм він зменшує по ходу зарядженості акумулятора, тобто десь на 80% вже він починає падати там до 3, і на 90% вже там взагалі 1 ампер дає на акумулятор. Тобто дешевий, простий в використанні такий зарядний пристрій. Нічого складного немає, під'єднали клеми, крабики ці. Звісно, не переплутайте полярність, на кожному акумуляторі є мінус, є плюс. Якщо не красним чорним відмічений, то ось такими ось позначками. На цьому відмічено ось синій і червоний. Червоний — це завжди плюс. Як за таку ціну, в принципі, непогана штука. Тим паче зараз з нашою ситуацією в країні знадобиться. Ну, а поки що спробую відновити ось ці два акумулятори. Один ось такий і один ось такий. Побачимо, що з цього вийде. Якщо вийде, обов'язково зніму відео, покажу. Поки що нагадаю, на ось цьому акумуляторі приблизно 7, іноді 9 вольт. Зараз давайте покажемо. Ось однією рукою не дуже зручно. Так, ось на цьому 8,5 на синьому. Іноді 9. Бачите, якось нерівномірно. А на цьому 7,35. Ну, щось я сумніваюся, що вдасться їх відновити. Але спробуємо.